Вітаю вас на каналі Bonsai Україна. Хочу сьогодні вам показати гібіскус, який нещодавно придбав, і у наступних відео ви побачите, як я буду робити з нього бонсай. Зараз хочу показати основні помилки, які багато любителів рослин допускають при вирощуванні рослин. Дуже поширена помилка – це люди бояться обрізати гілки, і виходить, що гілки перехрещуються і ростуть всередину крони, не дозволяючи гарно розвиватися рослинам. Тобто ці гілки не потрібні зовсім для цієї рослини. Також з тої причини, що люди бояться обрізати дерева, виходить формування гілок, які йдуть дуже довгі, дуже довгі ділянки, на яких зовсім немає бічних гілок. Це виглядає не дуже гарно естетично, дерево дуже сильно збільшується у розмірах, що незручно при вирощуванні у квартирі або навіть у офісі. І дерево починає виглядати занедбаним. І тому людям вони часто перестають подобатися. Якби люди регулярно обрізали гілки, було б багато розгалуджень і це дерево виглядало б дуже добре. Наступна дуже поширена помилка – це неправильне обрізання гілок. Ось, наприклад, тут дуже добре видно, обрізали, величезна ділянка просто померла і далі з нею нічого не роблять, вона суха. Або ось тут, або тут. Це не є добре, зазвичай на таких ділянках потім можуть завестися гриби або шкідники, і дерево може померти. Також потрібно обрізати сухі гілки. Ці гілки зрізали, потім залишена частина померла і нічого не виконувалося. На таких ділянках дуже часто заводяться або паразити, або гриби, або якісь хвороби проникають у рослину, і рослина може або померти, або виглядати просто неестетично. Я раджу обрізати ці гілки обережно і обробляти, наприклад, садовим варом. Ось тут ми бачимо старий зріз, який вже майже заріс, але тут залишилася суха частина гілочки, вона не дозволяє дереву повністю закрити рану. Це також може бути місцем проникання хвороб у рослину. Ось такі діляночки.
Ці гілки треба повністю обрізати. Ця гілка росте всередину крони, далі перетинається з іншою гілкою, вона вже треться об неї. Ці гілки, або ця, або ця має бути прибраною. Я би прибирав цю гілку, щоб далі розвивалося гармонійно дерево. Дуже поширена помилка об'єднана – це невірний об'єм горщика. Тут плюс-мінус об'єм може підходити, але це звичайне відро, в якому зовсім немає отворів для дренажу. Відповідно, рослину не можна поливати якісно, і або там відбувається один з двох процесів, або там пересихають корені, тому що ми не доливаємо рослину, або там просто гниють корені, якщо ми рясно поливаємо. Але я думаю, у більшості людей, які вирощують у відрі дерева, відбувається то загнивання коренів, то пересихання, то загнивання, то пересихання. Також з помилок ще люди залишають довгі гілки, які пропали, і нічого з ними не роблять. Або кінці гілок, які вже пропали, їх точно треба обрізати.